Вітаю, це про Нікополь коротко. Поранена 64-річна жінка. Її ушпиталили. Протягом доби ворог бив по Нікопольщині. Про наслідки розкажемо на початку випуску. Поранені люди та десятки побитих будинків. Від початку тижня ворог тероризує прифронтові громади Нікопольщини. Не пропустіть. У Нікополі нагадали, як діяти та куди звертатися, якщо пошкоджено майно. Деталі розкажемо у повному випуску про Нікополь. Дочекайтесь. Запасайтеся ліхтариками. З 13 по 16 березня на Нікопольщині відключатимуть світло. Де саме? Горіло Каховське водосховище. Відео моменту зафіксували на телефони місцеві мешканці. В чому причина? Нікопольців запрошують на тренінг з домедичної допомоги. Де та коли, розкажемо. Там, де не пройде навіть бронетехніка, допоможе пікап. Інтерпайп передав ще одну фронтову автівку. Більше дивіться у сюжеті наших кореспондентів. У Нікополі благодійники надають безплатну допомогу в оформленні паспортів. Хто може звернутися та куди? Ще більше новин на Ютубі 11-го у повному випуску про Нікополь. Підписуйтесь, ставте вподобайки та коментуйте, аби нічого не пропустити.